Вітаю, друзі! Слава Україні! На наших очах народжується шляхта, і не проста, а гербова шляхта. От саме гербова. Бо, як каже наш великий брат, старі сенси ніколи не вмирають, вони ніколи не зникають безслідно. Вони можуть набувати нових форм, так, втім, не зникають ніколи. І от як колись шляхта мала свої герби, Абданк, наш гетьман Богдан Хмельницький, гербо Абданк, Лілея, Курч, Мазепа Колединський, Погоня, Погоня Руська, Погоня Литовська, тобто кожний шляхтич мав свого герба. Так само і зараз придивіться на нарукавні знаки наших бригад. Це герби нової шляхти. Так буде виглядати герби нової шляхти. Звісно ж, не в тих самих параметрах, не в тих самих формах, не по народженню, а по належності. От уявіть, іде людина із птахів Мадяра, наприклад, бригада птахів Мадяра, на рукаві знак сокіл, що в піке за здобиччю летить. Всі знають, це птахи Мадяра, це герб птахів Мадяра, це птах, це йде птах. Йде азовець, коловорот. Хай добре зараз в них наші толерантні західні друзі, мабуть, вимагали, але я знаю, що все це повернеться. Повернуться ці первісні природні знаки. Йде азовець, всі бачать коловорот. Ось герб нової шляхти. Третя штурмова – це руна, зараз стилістична. Згодом буде ця ідея нації, повернеться знову. На рукаві руна – це герби нової шляхти. Належність до цих бригад – це і буде належність до родів, як колись людина належала до Остроги, от герб князів Острозьких, Острога, належала до Абданку, Лілеї, тощо, тощо, Шатро. Там їх купа була цих гербів. Так само і зараз нарукавні знаки наших Збройних сил – це герби нової шляхти, належність до цих бригад. Це й буде ознака належності до великої родини, до великої сім'ї. Звісно ж, не у всіх бригадах зараз вже відбулася ця трансформація від совка до геть нового світогляду. В деяких вона вже майже повною мірою відбулася, деякі ще в стані трансформації, а в деяких іще й не починалася. На жаль, втім, цей процес іде, він незворотній, і ми побачимо невдовзі, як це відбудеться. Постане нова армія, постануть нові роди, нові сім'ї, не просто якісь Безликі бригади, а це реально буде відчуття належності до шляхти, до родової, до гербової шляхти. Людина з цим гербом, вона буде носити його, наче родовий герб. Цей знак птахів Мадяра, Хартія. А зрештою, ви подивіться, короля Данила, Івана Виговського, Мазепи Колединського, це ж їхні герби, це, власне, герби їхньої шляхти. Вони зараз на цих нарукавних знаках. То ми бачимо відродження. Звісно ж, старі сенси в тих самих формах не можуть функціонувати знову. Ну, ви не можете ввійти двічі в одну й ту саму річку. Так це не буває. Але тяглість, вона просто очевидна, її не може бачити лише сліпий.